Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон розкритикував Танка Девіса. Кіт Турман не вірить в хороші перспективи Девіна Хейні в новій вазі. Бій Усик Дюбуа закінчиться нокаутом. Букмекери сказали, в якому раунді завершиться реванш. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. чотирнадцятого вересня в японській Нагої на арені ей джі Arena відбудеться великий вечір боксу. Головною подією стане бій абсолютного чемпіона другої найлегшої ваги Наої Іноуе, відомого як Монстр. Він зустрінеться з обов'язковим претендентом по лінії дабл ю бі ей узбекистанцем Мураджоном Ахмадалієвим. Крім цього, на глядачів чекають ще два титульні поєдинки. Чемпіон дабл ю бі о у найлегшій вазі японець Йошакі Такеї проведе захист проти мексиканського претендента Крістіана Медіни. Також у мінімальній вазі буде розіграно вакантний титул дабл ю бі ей Regular. За нього змагатимуться два японці – Юні Такада та Рюсєї Мацумото. Вечір обіцяє бути насиченим та видовищним. Чемпіон у трьох вагових категоріях Джервонта Танк Девіс не приховує, він не збирається затримуватися в боксі надовго і хоче максимально заробити, поки його ім'я на піку популярності. Спадщина та титули для нього не пріоритет. Саме тому Девіс зараз активно обговорює можливість бою з блогером та шоуменом Джейком Полом. Реакція не забарилася. Чемпіон дабл ю бі сі у легкій вазі Шакур Стівенсон в інтерв'ю із Side Boxing зізнався, що перебуває у здивуванні від того, що відбувається. Що я думаю? Я думаю, що це жахливо. У сенсі я все розумію, адже хто б що не казав, але тут у нас насамперед бізнес, а в бізнесі головна мета – заробити по максимуму. Але з того, що я чув, танку пропонують за бій зі мною більше, ніж за бій з Полом. А якщо так, то маю одне питання. Чувак, чому ти б'єшся не зі мною? Стівенсон упевнений, що, незважаючи на різницю у вазі та антропометрії, Девіс поб'є крузера Пола. Думаю, що йому вистачить скілів. Очікується, що спершу Девіс дасть реванш Ламонту Роучу, якого він не зумів побити у березні. Поєдинок завершився скандальною нічиєю. Колишній чемпіон світу в напівсередній вазі Кіт Турман поділився своєю думкою про майбутній поєдинок між екс-абсолютним чемпіоном легкої ваги Девіном Хейні і нинішнім володарем поясу W B O у напівсередньому дивізіоні Брайаном Норманом. За словами Турмана, бій обіцяє бути цікавим, адже в ньому стикаються дві непереможені зірки з різними стилями та підходами. Він відзначив технічну майстерність та дисципліну Хейні, а також фізичну міць та агресію Нормана. Я так і сказав його батькові, я так і сказав Білу: чувак, ти дограєшся, все закінчиться тим, що Девін постраждає. Зупинися, Біле, ти граєш із вогнем. Хочу зрозуміти, наскільки боєць гарний, подивися, як він тримає удар. Не бачу, за рахунок чого Хейні може становити загрозу у цій вазі. Подивимося, чи зможе Норман зробити заяву. Побачимо, скільки він протримається на вершині. Я ставлю на те, що в цій вазі Девін нічого видатного не покаже, сказав Турман. Бій пройде двадцять другого листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Тимчасовий чемпіон W B O у суперважкій вазі Джозеф Паркер поділився своєю думкою про майбутній реванш між екс-абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та чемпіоном за версією I B F Даніелем Дюбуа. Паркер зазначив, що очікує наполегливого поєдинку, але вважає Усика фаворитом завдяки його досвіду, руху та боксерському I Q. Проте, за словами новозеландця, Дюбуа має нокаутуючу силу, яка може змінити хід бою будь-якої миті, особливо якщо він зробить правильні висновки з першого поєдинку. Це буде схоже на минулий бій, коли Даніель вийде агресивно, піде вперед і спробує переслідувати суперника, але потім Усик почне розбирати його всередині бою. Усик почне нарощувати темп, і все залежатиме від того, чи Дюбуа зможе витримати цей темп. Олександр має просто неймовірну витривалість, постійний рух, фінти, він може заплутати тебе. Усик візьме гору в пізніх раундах, але я оцінив би шанси як шістдесят на сорок на користь Олександра. Бій буде досить рівним. Для Даніеля все наважується в голові. Він повинен залишатися зосередженим, вірити в себе, підтримувати себе, вірити в ту роботу, яку він виконав, і використовувати все це як джерело впевненості, щоб не зламатися, тому що у минулому бою він пропустив джеб і залишився на канвасі. На цей раз він має подолати той виклик, з яким зіткнувся раніше, сказав Паркер. Ну і на завершення, поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу з боксу суперважкій вазі пройде дев'ятнадцятого липня на лондонському стадіоні Вемблі. На кону будуть чемпіонські пояси W B C, W B A, W B O та I B F. У букмекерських конторах фаворит поєдинку український боксер. Котирування на перемогу Усика один тридцять шість, на нічию сімнадцять, а на перемогу Дюбуа рівно чотири. Букмекери вважають ймовірність дострокової перемоги будь-якого з боксерів вище, ніж перемоги за очками один п'ятдесят вісім проти два і три. Прогнозується, що боксери не пройдуть всю дистанцію і поєдинок завершиться в сьомому або восьмому раунді.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.